Злата Огнєвіч, Таїсія Повалій, Святослав Вакарчук. Що об'єднує цих людей? Ну, окрім того, що вони музиканти. Усі вони були депутатами Верховної Ради України. І не тільки вони. Давайте згадаємо, хто з українських музикантів ходив у політику. Усім привіт! Мене звуть Олексій Бондаренко, я головний редактор медіа про нову українську культуру «Лірум», і це проєкт «Звучить», де ми розповідаємо про світову і українську музику. Не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на канал і залишити якийсь коментар. А зараз я вам розкажу про українських музикантів, які були в політиці. У політику ходило доволі багато українських музикантів, але багато хто з них, ну, і не дійшов. Наприклад, Софія Ротару, яка балотувалася від блоку Литвина та партії «Союз», не пройшла. Ніна Митрофанівна Матвієнко якось пройшла до Верховної Ради від Народного руху України, але в перший же день склала мандат. Менше з тим, дехто таки потрапив до Верховної Ради України, про них я зараз розкажу. Нещодавно ес бе у оголосило підозру Таїсії Повалій за державну зраду. Насправді Таїсія Повалій виїхала з країни ще в дві тисячі чотирнадцятому році і не поверталася. Весь цей час жила в Росії, хоча в дві тисячі дев'ятнадцятому році вона навіть захотіла зробити концерт в Києві, в Палаці Україна. Звісно ж, стався скандал, концерт врешті не відбувся, а Таїсія Повалій потім розповідала у медіа про злих українців, які її цькують. Насправді це не завадило Таїсії Повалій виступити на концерті телеканалу «Інтер» в дві тисячі вісімнадцятому році на честь Дня Побєди. Це, до речі, дуже інфернальний концерт, за який потім були пікети під телеканалом «Інтер». Я його нещодавно передивився перед цим відео, і мені стало дуже страшно, тому що мені зараз навіть важко уявити, там Таїсія Повалій, значить, на фоні георгіївської ленточки виступає, всі співають про побєду. Дуже добре, що це пройшло. Це більше такий ліричний відступ. Тож, повернемося до Таїсії Повалій. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Таїсія Повалій зайнялась патріотичним угаром в Росії, де вона розповідає про те, який Путін класний, як він все правильно робить, як Україна повертається в родну гавань. Але до дві тисячі чотирнадцятого року вона була цілком собі легітимним депутатом Верховної Ради України. У дві тисячі дванадцятому році вона пройшла сьомим номером у списку партії регіонів і два роки була в Верховній Раді, де навіть приймали якісь закони і займалися законотворчою діяльністю. Окрім того, тут у мене виписано, вона була народною артисткою України, лауреаткою орденів «Слава на вірність вітчизні» другого ступеня, Святої Ганни четвертого ступеня та нагороджена орденом Святого Станіслава. Так що дуже поважна людина за версією українських можновладців того часу. Як депутатка вона особливо нічим не запам'яталася. На сайті Верховної Ради від неї участь у чотирьох законопроектах, один з них стосовно відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка, а також вона була учасницею депутатської групи «За мір і стабільність», що є доволі іронічним.
Сорок пятый победный наш год.
Михайло Поплавський.
Юний орел.
Михайло Поплавський – старожил українського політикума. Він був депутатом трьох скликань – з дві тисячі другого по дві тисячі шостий, у дві тисячі чотирнадцятому та після перевиборів дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки.
Здебільшого, колишній ректор проходив по мажоритарці, але дуже любив об'єднуватися з різними депутатами, які повиходили з партії регіонів. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року він, серед інших, голосував за диктаторські закони, але, як бачимо, це ніяк не вплинуло на його подальшу кар'єру, він досі є президентом КНУКіМ, а також був народним депутатом після цього. На відміну від більшості артистів, про яких ми сьогодні поговоримо, Поплавський дійсно дуже активний в Верховній Раді був. Здебільшого його активність стосувалася різних законів стосовно освіти і науки. Ну, що і не дивно, враховуючи те, що він був або ректором, або пізніше президентом а, університету. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Поплавський востаннє намагався, востаннє на сьогодні, намагався податися у Верховну Раду від новоствореної аграрної партії України. Але його авторитету і електорального рейтингу не вистачило, щоб протягнути на собі цю партію, тому я думаю, що, скоріше за все, на цьому моменті його політична кар'єра і закінчилася. Злата Огнєвіч.
А я твоя єдина.
Зараз, коли я спілкуюся з різними людьми, їх дивує, що Злата Огнєвіч взагалі була у Верховній Раді. Зараз її більше знають як холостячку, співавторку хіта «Буравіями» з Шумєєм, а також, до речі, артистку, яка часто їздить виступати до наших військових, за що їй, до речі, велика шана. Але в дві тисячі п'ятнадцятому році все було трошки інакше. Тоді вона була четвертим номером радикальної партії Олега Ляшка. Ще за рік до того першим номером радикальної партії Олега Ляшка був співак Іван Ганзера. Це незрячий співак, який виграв перший голос країни. Але тоді вони не пройшли. А в дві тисячі п'ятнадцятому пройшли разом зі Златою Огнєвіч. І так, це було в той самий період, коли Ляшко рекламувався на крокодилах і коровах. Тут має бути вставка його прекрасних реклам, там, де я, Олег Ляшко, лідер радикальної партії, а це корова. Пані Огнєвіч пробула депутаткою один рік, потім склала мандат. За цей час у Верховній Раді вона нічим не запам'яталася, а на сайті «Чесно» вона значиться як прогульщиця. Я почитав інтерв'ю Злати Огнєвіч про те, чому вона склала мандат. Вона каже, що її цінності не співпали з цінностями людей, з якими вона зайшла у Верховну Раду. Що, звісно, дуже неочевидно, враховуючи, що вона йшла разом з радикальною партією Олега Ляшка. Не планую повертатися в політику. Якби я хотіла, залишалася б там ще тоді. Я пишаюся тим, що зробила, але я дуже ціную свою внутрішню свободу, йду за покликом серця. Мені там не сподобалося. Не влаштували цінності, якими керуються люди на тих посадах, тому я вирішила скласти повноваження. Я хочу бути вільною людиною і міняти країну на краще за допомогою своєї творчості. Анастасія Приходько. Пані Приходько, також відома як представниця від Росії на Євробаченні з піснею «Мамо» з українським приспівом, насправді не потрапила до Верховної Ради. Але її недовга політична кар'єра була настільки яскравою, що хочеться про неї згадати. Взагалі, вона, так само як і її колега по сцені Злата Огнєвіч, мала йти від радикальної партії Олега Ляшка. Але там щось не склалося, вона сказала, що її фанати не підтримали цю ідею, дивно чому, і тому вона вирішила балотуватися від блоку Юлії Тимошенко.
Господи, допоможи.
Це було оголошено дуже гучно, вона заявила, що вона зав'язує з музичною кар'єрою, повністю присвятить себе політиці і розбудові держави. Ніхто не зрозумів цього рішення, її покликали на шоу «Рандеву» з Яніною Соколовою, а Яніна Соколова, в принципі, доволі жорстка інтерв'юерка, Де Яніна Соколова ставила їй доволі, насправді, банальні питання про її майбутню політичну кар'єру, на більшість з яких пані Приходько не могла відповісти. Врешті її це так вибісило, що вона встала і пішла прямо з ефіру. Це був дуже вірусний момент свого часу, і, в принципі, мені здається, що десь на цьому моменті її кар'єра політична і закінчилася. Вона потім балотувалася, якщо не помиляюсь, від мажоритарного округу і просто не пройшла. І після цього заявила, що все, вона зав'язує і повертається в творчість.
Пропало все.
Що це було, а головне навіщо, так ніхто і не зрозумів. Насправді у Юлії Тимошенко великий досвід роботи з артистами, і її кампанії на виборах попередніх дуже яскраві. Там брали участь ледь не всі українські артисти, випускали альбоми, також була пісня «Юля» від гурту ікс ес. Якщо вам цікаво про це послухати детальніше та про те, як українські політики в принципі працювали з агітацією через музикантів, можемо про це розповісти в наступних випусках. Але напишіть тоді про це в коментарях. Боже, цей кліп ікс ес Юля. Ох, він такий моцний був. Важливо додати одну деталь. Велику частину цього матеріалу я зібрав з матеріалу Філа Пухарєва для сайту Карабас Лайф, який називається «Сім українських музикантів, які пішли в політику». Якщо вам цікаво, я залишу лінк в коментарях. Філ, дякую тобі за твою роботу. Руслана і Святослав Вакарчук. Зазвичай, коли говорять про українських музикантів, які пішли в політику, згадують саме Руслану і Вакарчука. Це, в принципі, не дивно. Вони були дуже популярними, вони були дуже помітними під час Помаранчевої революції, вони брали активну участь в Євромайдані, і тому логічно, що згадують саме про них. У дві тисячі четвертому році вони обидва вступили до партії «Наша Україна» Віктора Ющенка і пробули депутатами по одному року і склали мандати. Якщо говорити про Руслану, насправді це не був її перший похід в політику. Вона балотувалася перший раз у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році від партії «Зелених». До речі, тоді від цієї партії до влади пройшов Василь Хмельницький, якого зараз часто обговорюють в українській пресі. Тоді ж за цю партію топив Скрябін, який на підтримку цієї партії дав двадцять шість концертів Україною. До речі, про Скрябіна і те, як він топив за політичні партії, ви можете подивитися на, на каналі «Ґрунт», де Олексій Ковжун про це дуже непогано розповів. Після перемоги на Євробаченні Руслана стала радницею тодішнього прем'єр-міністра України Віктора Януковича. Ну, але справедливості заради вона дійсно одразу підтримала помаранчеву революцію, і з її політичною позицією все зрозуміло. За словами Руслани, переконав піти в політику її особисто Віктор Ющенко, який запросив її в партію «Наша Україна», куди вона і пішла, але їй дуже не сподобалось те місце, де вона опинилася. Вона казала, що її ніхто не сприймав серйозно, їй не давали можливості нічого робити, і через це, через рік вона сказала, що від неї жодного толку в таких умовах працювати неможливо. Вона склала мандат. У дві тисячі чотирнадцятому році Руслана стала одним з перших голосів Євромайдану. Я впевнений, що їй також пропонували йти в політику знову, але вона не пішла. Вона займалась певним активізмом, в тому числі і громадським, і соціальним, і політичним, але не у Верховній Раді України. Але не можна казати, що Руслана сторонилася політики повністю. Вона є президенткою організації колективного управління, яка називається «Автори та видавці». А ця організація доволі активно воює з організацією, якою керує Валерій Харчишин стосовно авторських прав. Про це є багато матеріалів, там доволі складна заплутана ситуація, ну але для загального відома. Святослав Іванович Вакарчук. Вперше він потрапив у Верховну Раду після Помаранчевої революції, де він був одним з голосів протестів. І, в принципі, тоді пісня «Вставай» стала одним з гімнів е- тих подій.
Але пробув депутатом він тоді недовго, лише один рік. В принципі, за першої каденції Вакарчук особливо теж нічим не запам'ятався. І так само, як і Руслана, приблизно казав ті самі речі, що робити йому не давали, було складно, це не його місце, і краще він буде далі займатися музикою. Його другий захід у парламент був набагато масштабнішим. В принципі, Вакарчуку пророчили президентські вибори і навіть будували рейтинги, і за опитуванням КМІС він набирав більше дванадцяти відсотків. Але в президенти він не пішов, натомість він вирішив утворити власну політичну партію, яку він назвав «Голос», і яка прийшла до Верховної Ради в дві тисячі дев'ятнадцятому році і завела туди двадцять депутатів. Пізніше партія «Голос» де-факто розділилася на дві партії, а Вакарчук, так само як і минулого року, приблизно через рік від початку скликання, склав мандат і пішов як з Верховної Ради України, так і з партії «Голос», до якої він зараз, в принципі, вже не має жодного відношення.
Це ж було вже.
Я не думаю, що Святослав Іванович втретє піде в політику, якщо чесно, тому що він отримав дуже багато критики, коли другий раз виходив з Верховної Ради. Але партія «Голос» дійсно живе, вона має певний спадок від Вакарчука, і, наприклад, нинішній міністр оборони України Рустем Умєров є представником саме цієї партії. Загалом можна налічити ще кількох музикантів, які були у парламенті. Наприклад, Оксана Білозір, яка була депутаткою чотирьох скликань і навіть якийсь час була міністеркою культури України. Але, якщо чесно, зараз назвати її музиканткою мені важко, тому що вона вже більше асоціюється саме з політикою, саме з політичною активністю. Так само Софія Федина, яка є членкинею партії «Європейська солідарність». Формально вона співачка, але де-факто вона набагато більше політикиня, ніж співачка, і саме з цим так само асоціюється. Тому, якщо так розбирати, можна знайти у парламенті багато людей, які співають. Але формально і Черновецький співав, і навіть випустив альбом, але я дуже не раджу це слухати.
День молча сменит ночь за твоим окном.
В будь-якому разі, якщо ми не згадали якихось музикантів, які мали цікаву політичну кар'єру в Україні, напишіть нам в коментарях, обов'язково про це поговоримо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, чекайте на наступні відео і дуже дякуємо за ваші перегляди та коментарі. Ми читаємо все, що ви пишете. Формула успіху Михайла Поплавського. Дуже потужна книжка. З неї ви можете дізнатися, наприклад, о, дуже мощний Поплавський. Я її всю прочитав, тут не важко. Технології приготування п'ятдесяти видів вареників від Михайла Поплавського. Це і є ваша формула успіху. Формула успіху.